Сюрпризи до Дня всіх закоханих, як бачите, у кожного свої, але в нас традиційні. І це тематичні подарункові бокси для улюблених котей і собань. Ідеальний презент звірятку, щоб передати всі свої почуття без слів. Зазираємо всередину. Поїхали! І почнемо ми з боксу для котиків. Першими випливають три рибки Барксі з котячою м'ятою. М'якенькі, яскраві і кожне доповнене дзвіночком. Кубики зі скумбрії Natural Kitty. Вони складаються з цільних шматочків риби, які містять омега три, фосфор, калій, магній та багато іншого. Наступне це пташка від Барксі. Тільки уявіть, день всіх закоханих, тільки ви, ваш котик і пташка у нього в зубах. Така іграшка шелестить при натисканні і допоможе улюбленцю розвивати мисливські інстинкти. Снеки Рефлекс з ягням і журавлиною. Приблизно такої довжини став би хвіст і у вашого кота, якби він дізнався, які смачні ці ласощі. Плюс тут невеликий подарунок і для петбатьків. Юка Шидегере у складі сприяє контролю запаху фекалій нявчика. М'ячик від Барксі. Він дуже мило доповнює усю романтику боксу. Легкий, яскравий та доповнений пухнастим пір'ям. Що ще треба котикам? Подушечки від Jim Cat. І не прості, а вітамінізовані. Ці ласощі апетитно хрустять та всередині мають лососеву начинку. Крем-суп Вампі з качкою та гарбузом. Це якщо вашому котику набридне гризти і хрумтіти, то він зможе переключитися на лискання. Ну а тепер не будемо змушувати песиків чекати. Рушаємо в портал звірячого щастя для них. Для собань малих порід. Іграшка-кісточка Ластуня від українського бренду Байдик. Про нього ми вже розповідали у попередньому відео. Усі іграшки цього виробника мають колоритні етнічні орнаменти. Ластуня, наприклад, ще й шарудить при натисканні. Ласощі з ягням і бананом від Брід. Дуже цікаве поєднання і не менш прикольна форма снеків. До речі, вони напівм'які, тому легко жуватимуться і краще засвоюватимуться. М'ячик для ласощів Фібо. У ньому містяться спеціальні отвори, які можна заповнювати частуванням. Просто насипте туди щось, а собані вже розберуться, що з цим робити. Кремові смаколики від Вампі зі смаком лосося та курки. У пакуванні йде п'ять стіків, прямо з яких можна пригощати звірятко. Свинка Тріксі для справжніх мисливців та домашніх хижаків, бо, незважаючи на милий і невинний вигляд свинки, вона ну дуже дзвінко пищить під час гризіння. М'ясні кубики з яловичиною від Natural. Щоб усі полювання собаки не завершилися на позитивній ноті, пригостіть його такими високобілковими запашними частуваннями. Тепер переходимо для боксів песиків середніх порід. І тут у нас забавка калина, ще один шедевр іграшкової здобичі від бренду Байдик. Всередині гіпоалергенний наповнювач, а сама іграшка приємна і шовковиста на дотик. Така симпатична, що де б вона не валялась в оселі, все одно виглядатиме як справжній декор. Сосиски від Natural – це аби песеля не зваблювали сосиски з вашого холодильника.
Такі смаколики виготовлені зі свіжого курячого м'яса, а ще вони очищають зуби під час жування. Іграшка-кісточка Фібо дуже пружна, еластична і стійка до погризів. Якщо раптом улюбленець накопичив стресу, розваги з такою забавкою його знімуть. А також кісточка на сто відсотків придатна до вторинного перероблення. Снеки Карнілав з диким кабаном та шипшиною. Жодного цукру, злаків або картоплі. Натомість лише цінні амінокислоти омега три і омега шість, а також антиоксиданти. Плюшева піца від Барксі. Таку звірята можна, а особливо, якщо вона весело шарудить та пищить під час ігор. Ласощі з іспанської шинки Серрано від Mediterranean Natural. Якщо ви ніколи її не куштували, то тепер можна хоча б подивитися, як це робить собакин. І переходимо до боксу для песиків великих порід. Почнемо зі смачненького. Яловичий рубець від Natural. Якщо ваш звір полюбляє жувати, це саме те, що треба. Таке частування з'їдатиметься повільно, оскільки воно поступово розм'якшується під дією слини. Забавка качур. Песику буде дуже зручно носити його в зубах та гратися разом з вами, а лапки-канатики додатково зчищатимуть незначний зубний наліт. Так, лапки-канатики, іди сюди своїми лапками-канатиками. Ласощі Карнілав з ягням та журавлиною. Вони зміцнюють імунітет, полегшують процеси травлення і чудово насичують. Функціональна іграшка Фібо для підтримання здоров'я зубів. Ось ця її цікава текстура із зубчиками чудово масажує ясна. До того ж, така забавка запобігає деструктивній поведінці песелів. Смаколики з іспанською шинкою серрано від Mediterranean Natural. І останнє – це канат з вузлами Тріксі. З ним можна і апортування тренувати, і в перетягування з собанію грати, особливо на свіжому повітрі. І що все це, якщо не суцільна любов? Знаємо, що ви даруєте її своїм котикам і песикам щодня, а вони вам. І маємо надію, що наші бокси зблизять вас ще більше та принесуть тваринкам багато звірячого щастя. Знайти бокси можна на нашому сайті або в додатку Pethouse. Кожному турботливо доставимо прямо в лапки. Лишайтесь на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. І всім бажаємо романтичного настрою. Па-па! Ти така зайка, а носик? Носик? Це носик? Носик ти робиш. Я не можу.